Будівництво багатоповерхівки на старому бульварі чотирнадцять, а це практично парк відпочинку, викликав хвилю протесту у громадськості на останньому виконкомі другого листопада, де його члени мали затвердити текст угоди із фірмою-забудовником, на чому наполягали представники громадської організації «Атошник». Проект рішення відправили на доопрацювання, створивши робочу групу.
На цій робочій групі все, що ми можемо собі дозволити, це розробити механізм і текст інвестиційної угоди. Іншого і повноважень у нас немає. Не виконати рішення виконкому, ці люди, які присутні тут, не можуть. Вони можуть бути або за, або проти, але вони самі, всі люди, які сьогодні за столом, крім посадових осіб, самі попросили в цю групу.
триста метрів квадратних житла загальною вартістю у шість мільйонів сімдесят п'ять тисяч гривень, що безпосередньо перейде у власність військових. Такий головний аргумент громадської організації «Атошник». Проте представники минулого складу виконкому, які п'ять разів блокували це питання, переконані – це не аргумент, аби забудувати парк.
У нас було сподівання, що міська рада і депутати проявлять здоровий глузд і дійсно е, будуть вести перемовини з забудовниками про те, що да, буде присвоєна вам адреса, але ви припините будівництво на цьому одному житловому будинку. І тоді були всі шанси, коли ми блокували процес присвоєння адреси, вилучити, вилучити земельну ділянку, яка сягає понад гектар і простягається, щоб всі розуміли, аж до літака, аж до літака. Вилучити її, виставити на аукціон, на аукціон її виставити. І тоді продати за таку суму, вибачте, де тут Камук, я не бачу, де він. За таку суму, щоб ми купили всім би атошникам тут квартири.
Більше того, саме будівництво апріорі неможливе, адже воно порушує чинне законодавство, говорять активісти.
Коли змінювалося цільове використання даної земельної ділянки, а це більше гектару. Спочатку ця земельна ділянка призначалась для громадської забудови, театру. Театру, що ну, вписувалося взагалі в весь функціонал цього парку. Тобто театру для громади. Є парк, є певний театр, де там мали відбуватися гастролі, виступи артистів і так далі, так далі. Коли ж е, е, змінилося цільове використання земельної ділянки під житлову забудову, було допущено грубе порушення закону про основи містобудування та містобудівну політику, а саме не було проведено громадських слухань.
Громада, що бажає не лише зберегти парк, а й допомогти атовцям, пропонує військовим альтернативу.
два і чотири гектари земля, недобудова. Давайте ми з вами об'єднаємося і добудуємо нарешті ту Олві, ту Буд, і там більше квартир буде вашим атошникам. Ну не будемо займати бульвар, ну будь ласка.
Наталя Волинець, член виконкому, яка підтримує заборону забудови, просить громадськість свої сили активізувати на засіданні виконавчого комітету, коли і прийматимуться рішення.
Нам треба згуртуватися і всім з'явитися на той виконком, який буде приймати оце рішення, і там показати міському голові, представникам е, політичних сил, які входять е, в виконком, що таке громада міста. Тоді це буде конструктивно, дієво. Не переходити на образи, на якісь там особисті, мені теж я багато чому не подобаюсь, і там чи хтось мені не подобається. Ну це парк. Зараз ми говоримо, ну один, от, один, оце інформацію, яку в принципі кожен з нас знає. Тому я закликаю всіх вас. За кожним вами стоять люди. Ми прийшли, ви прийшли як представники. Піднімайте людей.
Загалом робоча група завершила своє засідання без конкретних напрацювань, пообіцявши зібратися повторно у понеділок.